Сьогодні ви побачите найсмішніші моменти під час прямих ефірів. Під час інтерв'ю ведучі вирішили вбити комара. Чоловіку стало погано під час прямого ефіру. Добре, що він був не один і йому допомогли. Не зліть тварин. Фейкове падіння під час прямого ефіру виглядає кумедно, чи не так? Головне, що залишилися неушкоджені. Навіть зуби не витримують такого. Здається, що ведучій дуже весело, або вона трішки нетвереза. Цікаві моменти бувають на телебаченні, але саме за це ми його і любимо. Навіть фейкове падіння нас веселить, але ж їй боляче, напевно. Папа Римський під час зустрічі з прихожанами отримав незабутні враження, і якби не одна віруюча, все б пройшло чудово. Епічні меми і кривляння під час прямих ефірів – це повсякдення журналістів. І навіть інколи страшно стає не лише глядачам, але й ведучим.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео та корисні поради.